Густину населення і невелику кількість населення, воно цілком логічне. Це так само, як в Ізраїлі, знову ж таки. Жінки служать просто тому, що населення країни невелике і не співставне з мобілізаційною базою сусідніх країн, таких як Сирія, Єгипет, які мають десятки мільйонів населення.
Так, я хочу сказати, наприклад, от також новина останніх буквально днів, чи ви, можливо, чули, як Лавров прокоментував це прагнення Фінляндії і Швеції вступити до НАТО, і в тому числі прокоментував новорічну промову президента фінського Саулі Нійністьо. А саме в новорічній промові своїй Саулі Нійністьо говорив про Україну дуже багато. І він сказав, що Путін йому нагадує Сталіна, він так само не враховував, що у маленьких народів так само є воля, прагнення до волі і до свободи. І він недооцінював фінів, Сталін недооцінював фінів, а так само Путін недооцінював українців і їхнє прагнення до свободи. І от така була новорічна промова, дуже, знаєте, класна, така підтримуюча. І ісландський журналіст на прес-конференції в Москві, на прес-конференції Лаврова запитав, власне, Лаврова, голову МЗС російського, що він думає з приводу цієї промови Нійністьо. І, ну, Лавров вже всім відомому російському якби стилі сказав, що це дуже унилий монолог був, і щоб краще Фінляндія згадала про свою співпрацю з фашистською Німеччиною, до речі, до якої її примусив Радянський Союз фактично. І так само сказав, що це дуже велике здивування у нього викликало, з чого б це раптом Фінляндія так змінила свій курс і пішла раптом до НАТО, так просто дивовижно швидко. Завжди демонстрували абсолютну дружність і прив'язність. І тут, значить, вони завжди, виходить, тримали якби кулака за спиною. При цьому він не згадав якби контекст, в якому все це почалося. І сказав, що пригрозив Лавров, що вони будуть реагувати на це, на вступ Фінляндії, Швеції до НАТО і укріпленням військових підрозділів в Карелії. Ну, що конкретно малося на увазі, невідомо, але мені здається, що всі ці розмови тільки приводять до того, що Фінляндія буде так само купляти більше зброї і навчати більше людей.